Ось це PVS-14, найпопулярніший прилад нічного бачення серед військових. Він легкий і простий у використанні. А це GEKKO-PRO. Той же монокуляр, але він інший, хоча вони й дуже схожі по певним параметрам. Але особисто спробувавши, попрацювавши з обома приладами, я можу сказати, вони кардинально різні. І ось це якраз і хочу вам наглядно показати, порівнявши ці дві моделі. Пішли оглянемо.
Що таке PVS-14? Трохи вам Вікіпедії. Це модель прилада нічного бачення, який випустила американська компанія ITT ще в 2000 році для армії США. І з тих пір модель стала, як би так сказати, золотим стандартом. Бо багато компаній в світі виробляють свої такі монокуляри, і в Україні їх велика кількість, як від відомих виробників, так і повних ноунеймів з AliExpress. Всі вони мають різні еопи з різним показником ФОМу, запакованих в різні якості корпуси. Ми також маємо свій власний PVS-14 українського виробництва, який сьогодні ми будемо порівнювати. Але також ми пішли далі і внесли певні зміни в монокуляр, зробивши його, як на мене, ергономічніше та автономніше. Це GEKKO-PRO. Обидва прилади зроблені з достатньо міцного пластика та гуми. Ось це пластик, ось це гума, захисний колпачок теж з гуми і щільно сідає на об'єктив. Різниця тут в дизайні корпусів. ПВС має стандартну форму, скажімо так, циліндричну, а GEKKO він більш такий сплющений і тонкіший. При цьому ПВС трохи коротший. По вазі GEKKO, як ви бачите, трохи, але більше за PVS-14. Але за рахунок ваги кріплень вони все одно плюс-мінус однакові. Хотів би ще повернутися до тієї таблички з розмірами та вагою. Дивіться, 40 та 50 в назві прилада – це кут огляду. Майже у всіх монокулярів кут складає 40 градусів. Це стандарт. Але ми що в ПВС, що в GEKKO ставимо також об'єктиви з кутом огляду в 50 градусів. А це значить, що огляд буде трошки ширше в даних моделях. Тут місце підкріплення, і вони у цих приладів кардинально різні. Дивіться. По-перше, ПВС кріпиться на такі G-Arm, який в свою чергу кріпиться на Nordus до шолома. GEKKO кріпиться одразу на ось таке кріплення власного виробництва.
По-друге, сам механізм різний. Ось PVS-14 опускається, ось так перекидується з ока на око. А ось так чіпляється GEKKO. Опускаємо на очі. Піднімаємо. І ось так перекидуємо з ока на око. Ось тут хочу звернути вашу увагу на штуку, яка мені особисто дуже сподобалась. Дивіться, коли нічник знаходиться у верхньому положенні, то у ПВС він стирчить як гребінь у півня. А у GEKKO, прилад зовсім трохи вилазить за силует. По-перше, менше зайвого стирчить, коли вам треба заховатись і при цьому прилад у верхньому положенні. А по-друге, прилад менше чіпляється за гілки, коли десь у хащах пробираєшся. Тому враховуйте цей факт, якщо таке має місце бути у вашій службі. Ще одна вагома відмінність – кнопки. Наприклад, інфрачервона підсвітка винесена на окрему кнопку, прямо під руку. І вмикати та вимикати підсвітку набагато зручніше. Бо у PVS-14 треба відтягувати, крутити, а у GEKKO це простіше. Натиснув і готово. Ну і кнопка On-Off, тобто ввімкнення та вимкнення приладу. PVS-14 треба крутити біля ока. А в GEKKO це барабанчик, яким вмикаєш прилад, повертаєш і одразу підлаштовує яскравість під себе. Стандартний PVS-14 не нашого виробництва живиться від батарейки АА. Наші, що PVS-14, що GEKKO, працюють як від батарейки АА, так і від CR123A. Чому це класне рішення? Бо є такі історії, коли твій прилад працює від пальчикової батарейки, а у твого побратима на ЦРках. І ось цей момент не дуже зручний. Бо якщо сяде, а під рукою немає запасної батарейки, ну, коротше, ви зрозуміли. А так, якщо треба поставити батарейку іншого типу, то в кришці батарейного відсіку просто перекручується втулка, і ти можеш поставити іншу. Про те, що прилади нічного бачення не можна вмикати в світлий час, я думаю, знають всі. Чому? Тому що ЕОП, який в ньому стоїть, акумулює видиме та інфрачервоне світло та посилює його десь в 50-70 тисяч разів. І якщо прилад спіймає яскраве світло, то просто спалить його. Але в обох моделях стоїть захист, навіть два.
Перший в самому EOP, другий на електронній схемі. Щоб не спалити прилад, автоматично вимкнеться. І ввімкнеться одразу, як світло зникне. Я маю на увазі не спалахи від вогню, а світло, наприклад, від фар. Комплектуються ці прилади EOP другого або третього покоління з показником ФОМО від 1400 до 2200. Чим вище показник, тим яскравіше та якісніше буде зображення. Також впливає покоління. У нас скоро вийде відео, в якому ми будемо детально обговорювати, порівнювати Gen 2 та Gen 3. А поки просто розуміємо, що Gen 3 – це наступна генерація після Gen 2, і вона має бути краще. Єдине, що треба розуміти, це співвідношення генерації до ФОМу. Бо якщо взяти прилад з EOP другого покоління, але з ФОМом, наприклад, 2000 або 2200, то зображення буде краще, ніж в приладі з EOP третього покоління з ФОМом 1400.
Ми на полігоні. Зараз, звичайно, осіння пора, дуже холодно, температура 8 градусів, вітряно, небо пасмурно, темно, не видно ні зірок, ні місяця. Дуже так бридко. Зараз ви мене бачите на прилад GEKKO-PRO, прилад нічного бачення з ФОМом 2000. А зараз на PVS-14 з ФОМом 1400. А тепер ви маєте можливість бачити картинку з двох приладів, щоб ви мали порівняння.
50 метрів. 100 метрів. 150. Робимо, звісно, поправку в якості на те, що ми знімали на iPhone, приставлений до прилада, і ця поробка з'їдає якість зображення. Коли дивишся очима, то картинка, звісно, більш чітка та контрастна. 50 метрів. 100 метрів. Ну і давайте ще трохи пройдемося. Я рухаюсь попереду, ви за мною. Зараз ви бачите через GEKKO з EOP другої генерації та ФОМом 2000.
А це вже зображення з PVS-14 з ФОМом 1400. Саме з таким ЕОПом найпопулярніший запит на сьогоднішній день. Я спеціально взяв ПВС з меншим показником, щоб було видно різницю. Бо якщо поставлю тут обидві моделі з однаковим фомом, то різниці ви не побачите. Ну ось і все. Підіб'ємо підсумки. Не хочу давати свою оцінку приладам, але кілька думок все ж озвучу. GEKKO-PRO має інший, більш логічний дизайн та керування. Ще в плюси Gecko я би відніс кріплення. Той момент, що прилад не вилазить за силует, це прям величезний плюс у питанні маскування. Точно плюс за ПВС, якщо ви вже мали досвід саме з 14 і він вам просто звичніше. Бо це, як я вже казав, простий стандартний прилад. І на цьому переваги одного над іншим закінчуються. Але обидва прилади мають переваги над іншими приладами. Наприклад, більш широкий кут огляду в 50 градусів та універсальність в плані їх живлення. На цьому все. Будьте з нами і бережіть себе.